Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Рослини і деякі види бактерій мають дивовижну здатність самостійно створювати поживні речовини з вуглекислого газу, води та сонячної енергії у процесі фотосинтезу. А як живляться тварини? Тварини шукають готову їжу, яка вже містить білки, жири, вуглеводи. Тварини – гетеротрофні організми. Споживаючи рослини, м'ясо, органічні рештки, вони отримують неорганічні – воду та мінеральні солі та органічні – жири, білки, вуглеводи, речовини. Іншою особливістю живлення тварин є наявність травної системи. За участю органів травлення їжа подрібнюється, розщеплюється, всмоктується, засвоюється організмом. Отримані поживні речовини йдуть на побудову власного тіла тварини. Травні системи тварин дуже різноманітні. У павуків травлення розпочинається ще поза організмом, коли вони вводять у тіло жертви отруту, яка розщеплює складні речовини. Морська зірка, яка полює на організми, що не поміщаються у її ротовому отворі, перетравлює їжу, висуваючи шлунок із тіла. Найпростішим типом травної системи є сліпозамкнена система. Тварини з таким типом травної системи, наприклад, медузи, мають ротовий отвір і кишківник, кишкову порожнину для всмоктування поживних речовин. У більшості тварин наскрізна система травлення. Крім ротового отвору, травного каналу, вони мають отвір для видалення неперетравлених решток. За характером їжі тварини поділяються на рослиноїдних, хижих та всеїдних. Рослиноїдні або травоїдні тварини живляться рослинною їжею, що є джерелом необхідних органічних речовин. Наприклад, коала сірий споживає молоді пагони евкаліптів. Особливості живлення рослиноїдних тварин досить часто відображені у назвах видів: листоїд м'ятний, короїд плодовий, квіткоїд яблуневий, зерноїд гороховий. Для багатьох хижих м'ясоїдних тварин їжею є інші тварини. Ця їжа високопоживна, але її не так легко здобути. Леви, тигри, гепарди, коти та інші хижі тварини витрачають багато енергії на те, щоб наздогнати й упіймати здобич та поласувати нею. Всеїдні тварини – це організми, у раціоні яких наявна їжа і рослинного, і тваринного походження. Представниками всеїдних є бурі ведмеді, дикі свині, круки, пацюки.
За способом живлення тварини поділяються на такі групи: фітофаги – рослиноїдні тварини, зоофаги – хижаки, поліфаги – всеїдні. Паразити використовують інший організм як джерело живлення й середовище існування та завдають йому шкоди. Наприклад, аскарида людська живе в тонкій кишці людини й живиться її їжею. Сапрофаги – санітари природи, живляться відмерлими рештками рослин, дощові черв'яки, тварин, жуки-грабарики, або поїдають послід тварин, жуки-гнойовики. Є фільтратори. З ними ми вже знайомилися в п'ятому класі. Це тварини водного середовища, які споживають дрібні організми або їхні рештки, проціджуючи воду через свій організм. Синій кит, мідії, вустриці. Є серед тварин і кровосисні види – комарі, медичні п'явки, кажани-вампіри, блошиці постільні. У будь-якому організмі постійно відбуваються процеси перетворення неорганічних та органічних речовин, отриманих іззовні. Розглянемо ці зміни на прикладі організму людини. Усю сукупність перетворень речовин та енергії в організмі від надходження поживних речовин до видалення кінцевих продуктів у зовнішнє середовище називають обміном речовин та перетвореннями енергії. Увесь процес може поділитися на три етапи. Перший етап – це надходження поживних речовин до організму, подрібнення, перетравлення, транспорт поживних речовин до клітин. Другий етап – це внутрішньоклітинне перетворення речовин та енергії, транспорт речовин від клітин кровоносною системою. Третій етап – видалення кінцевих продуктів обміну речовин через спеціальні органи – травна система, сечовидільна система, легені та шкіра. Бажаю вам успіху і гарних результатів!